Пожежний та аварійно-рятувальний автомобілі поповнили автопарк закарпатських рятувальників. Подарували спецтранспорт головному управлінню Д С Н С України в Закарпатській області делегація федеральної землі Бургенланд під час робочого візиту.
Holt die humanitäre Hilfe von Burgenland, und wir sind die Hilfe und Gott beschütze sie.
Дуже вдячні нашим партнерам за ту допомогу, яку нам надають. Для нас це велика допомога, і надіємося і надалі співпрацювати і бути корисними один одному.
Für uns ist es eine große Hilfe und wir hoffen, dass die Zusammenarbeit auch in der На мою думку, дуже важливо підтримати таку особисту підтримку і е, допомогу.
Aus meiner Sicht ist es immens wichtig, die Unterstützung, die persönliche Unterstützung, auch die faktische Unterstützung am Leben zu erhalten, dass man sich offen über die Themen austauscht, über die Möglichkeiten austauscht und dann auch die Unterstützung zukommen lässt.
Наша дружба, наше партнерство, е, співпраця позначена тим, що ми можемо відкрито говорити про будь-які теми і що воно буде і в майбутньому.
Автомобілі призначені для гасіння пожеж та перевезення особового складу. Одна машина має й спецобладнання для витягування автівок, які потрапили у Д Т П.
Це автоцистерни, загальне їхнє призначення – це гасіння пожеж. Ну і додатково, якщо бачимо, Івеко, там ще й спецобладнання встановлено. Якщо ми беремо Штаєр, це в основному це для гасіння. Далі ззаді бачимо, там ви побачите генератор, те саме, то есть, і спецавтомобілі, в даному випадку оцей от фаєрбаг. Це все-таки техніка зарубіжна, вона качественна, як не як хорошо себе показує на наших дорогах.
Це не перша допомога Закарпаттю від австрійської федеральної землі. Її представники вже неодноразово передавали спецавто та гуманітарну допомогу українським рятувальникам.